Світовий тренд – іграшки Лабубус. Як їм вдалося потрапити і на сумки Біркін за 13 тисяч доларів, і на шкільні портфелі одночасно? Їх створив художник з Гонконгу разом із китайським брендом Pop Mart. І це важливо, адже кожна іграшка від художника – це не ідеальне створіння. І дзеркало людських переживань – тривога, гнів, самотність, дивацтво – це елемент сучасного арта. І ось ключові аспекти, чому вони досягли успіху, на мою думку. Перше, кожен герой має характер, він реалістичний, і ти ототожнюєш себе з ним, адже не знаєш, який буде в коробці. Це сюрприз. І тобі здається, що всесвіт не просто так підкинув тобі саме цю іграшку сьогодні. Друге, бренд зачепив міленіалів, у тому числі забезпечених, бо зміг пробудити їх відчуття ностальгії. Міленіали виховувались на кіндер-сюрпризах та хеппі-мілах з Макдональдс. Ця іграшка повторює сценарій. Третє. Лабубу не намагається подобатися всім. Це не cute, це не для дітей, це тролінг індустрії. Зумери бачать у цьому іронію, тому приєднуються до тренду, фільмуючи розпаковку нових іграшок. Четверте. Правильно обрана цінова категорія. Лабубу не коштує тисячі доларів. Це доступна розкіш. Мати одного достатньо, щоб стати частиною цього тренду. А можна спробувати зібрати всю колекцію. Ну і п'яте. Соціальні докази. Їх два. Розпаковки, які заполонили інтернет, і здається, що іграшку хочуть всі. І друге, міленіали носять іграшку на сумці Біркін, бо вона дає певний статус. Якщо ти маєш на меті створити щось подібне, приходь до мене на консультацію, підсилимо твою ідею.